У зоні АТО терористи продовжують порушувати оголошений режим тиші. У бік українських воїнів минулої доби відкривали вогонь п'ятдесят п'ять разів. Збройні провокації відбувалися на Донецькому та Маріупольському напрямках. Найчастіше найманці відкривали вогонь по Авдіївці та Новгородському. Більшість обстрілів були прицільними. Поблизу Донецького аеропорту активізувалися ворожі снайпери, а на Маріупольському напрямку бандити застосували важке озброєння. Мінометним вогнем терористи накрили селище Водяне.
По позиціям українських військових поблизу Водяного на Маріупольському напрямку бандформування російських найманців вели вогонь з вісімдесятидвохміліметрового міномету, гранатометів різних систем та стрілецької зброї.
Крім того, з мінометів били по Красногорівці та Гнутовому. В районі Мар'їнки близько опівночі почав працювати снайпер противника. Там же бойовики застосовували стрілецьку зброю. Відносне затишшя по лінії фронту триває тільки на Луганщині. І протягом останньої доби в зоні проведення АТО були поранені двоє українських воїнів. Один постраждав від вибуху гранати АГСу, інший від стрілецької зброї. Обидва випадки сталися під Авдіївкою в Донецькій області. Натомість з боку противника, за даними розвідки, у ході зіткнень під Красногорівкою та Донецьким аеропортом загинуло четверо російських військових. Ще семеро отримали поранення. Тривають конфлікти і між окупантами та місцевими жителями.
У Горлівці, наприклад, під час суперечки між місцевим жителем і бойовиком відбулася різанина, внаслідок чого цивільний зазнав важких ножових поранень.